І ось нарешті дійшла до наших улюбленців томатів Де Барао. Вже понад тридцять років ми вирощуємо саме цей сорт як жовтих, так і червоних. Не зраджує цей сорт ні нам, ні ми йому. Височезний такий. Самі вищі рослини в нас на городі. І їм я не обрізаю верхівки, тому що плодоносять вони в нас до самих заморозків. Тільки погляньте на ці китиці. два, чотири, шість, вісім плодів на одній, шість, п'ять, а китиць до жовтня їх буде більше десяти. От саме на томатах Де Барао верхівки я не обломую. Мене влаштовують зараз такі вони величезні плоди, потім будуть трішки менші, але нічого, для банки це саме раз. Тому що консервую я тільки Де Барао. Це найсмачніші консервовані мені помідори. В свіжому вигляді ми полюбляємо дуже їсти жовті. Це смак ідеальний. Хоча й червоним я ставлю великий плюс. Він також солодкуватий, насичений із відмінними смаковими якостями. За вагою, дивіться, червоний сто вісім, жовті трішки менші, вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять грам, ось такі. Ця подовжено овальна сливочка має щільну м'ясисту соковиту м'якоть. Томат цей двокамерний і має досить насіння. Насіння я збираю тільки своє. Сорт цей середньопізній, що дуже добре, тому що ранні, середньоранні закінчують плодоношення, а він нас годує цілу осінь.